Без паперової тяганини та бюрократії. З листопада наркотичні та психотропні препарати відпускатимуть за електронним рецептом. Це дозволить спростити доступ до життєво необхідних засобів пацієнтам, які потребують складного лікування. Зараз хворим чи їхнім родичам доводиться особисто відвідувати лікаря кожних десять-п'ятнадцять днів після завершення терміну дії рецепта. Та вже незабаром за необхідності продовжити терапію людина зможе отримати електронний рецепт на потрібні ліки дистанційно.
Після постановки діагнозу, який буде внесений в електронну карту пацієнта, лікар буде мати право на підставі винесення цього діагнозу, тому що по коду вже буде видно, що це є паліативний хворий і він підлягає виписці опіоїдних анальгетиків. Буде виписуватися за таким самим алгоритмом, яким виписуються доступні ліки чи антибіотики. Лікар самостійно виписує, самостійно накладає свій кеп, тобто кваліфікований електронний підпис, і після того ні додаткових печаток, ні звертатися в інший якийсь кабінет уже буде не потрібно. Звичайно, це буде швидше, відповідальність вся повністю в даному випадку буде на лікуючому лікарю.
Щоб отримати електронний рецепт, пацієнту надійде смс-повідомлення з його номером та кодом погашення. Перелік наркотичних та психотропних засобів, які можна відпускати, чітко визначений нормативно. Їхній обіг, кажуть медики, є суворо обмеженим і контролюється державою. У лікувальній практиці ці препарати використовують для знеболення симптомів у пацієнтів зі складними захворюваннями та лікування глибоких психічних захворювань, а також їх призначають для хворих, які отримують паліативну допомогу.
Якщо порахувати у відсотковому співвідношенні, то близько дев'яносто відсотків пацієнтів, яким виписуються такі наркотичні знеболюючі, це є пацієнти, які мають четверту стадію онкозахворюваності, тобто вона вже є, вважається термінальною, це є паліативний пацієнт. Якщо стається така прикра ситуація, коли пацієнт помирає, а залишаються, наприклад, медичні середники, то ці медичні середники, відповідно до заяви, яку пише чи опікун, чи доглядальник, цей опікун-доглядальник зобов'язаний знищити. Тобто він не може, не має права їх продавати, тому що це є кримінально каране діяння, не має права їх вживати і зберігати, знову таки, що, тому що це кримінально каране діяння.
Медзаклади, які поки не підключені до електронної системи охорони здоров'я, тимчасово матимуть змогу виписувати рецепти на паперових бланках. Це буде можливо впродовж перехідного періоду, який триватиме до кінця року. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.